Друзі, на інфо перші про головне. Поїхали в Мюнхені біля готелю. Був помічений Олексій Резніков, пише Марія Барабаша. Цей корупційний диверсант продовжує підривати імідж України на міжнародній андрейні, Коли його запитала українська кореспондентка, що він тут робить, він відповів вирішимо долю України. Це огидно, чому на нього не були санкції та не заборонили виїзд за межі країни. Юлія Яцик, так само як і Анна, Скорохода, не мовчить. нарадепка розносить зрадників причетних до розкрадання на армії далі мовою оригіналу. Прийде час, коли будуть нагороджувати непричетних та карати невинних, сказав мені колись влітку 22-го року один військовий. То цей час настав вже тоді. Абсолютно викривлена вертикаль військового управління, яка ще тоді, при якій командувач сухопутних військ Сирський підпорядковувався не напряму главкому, а більше офісу президента, далася в знаки. Після зміни Главкома ми побачили наздоганяння людей залужного. Одне з засідань ТСК було присвячено саме таким фабрикованим сфабрикованим кримінальним справам і службовим розслідуванням, які ми фактично командування множило на нуль неугодних бойових камбригів, щоб призначити своїх ручних. Але ці судилища, які зараз відбуваються над військовими командирами, це вже просто дно. Сьогодні 25 січня. Сьогодні, 23 січня 2025 року, я перебуваю тут, в Покровську. Тут вчиняється багато військових злочинів. За моєю спиною ви бачите дім, який відбувся прильот. Дивіться, скільки зруйновано, знищено будинків. Місто під постійним вогневим впливом противника. Але тут ви не побачите жодного в і жодного прокурора, бо вони всі в Києві, бо вони ліплять кримінальні справи під керівництвом спецури зі столична кадирівських боїв. Звісно, з Києва відніше, що відбувається тут, на Покровському, Донецькому, або Харківському чи Запорізькому, Херсонському напрямках. Але, панове слідчі, що ви звідти розслідуєте? Ви розслідуєте СЗЧ 155-ї бригади з під Покровська? То приїжджайте сюди, приїжджайте, поговоріть з військовими про причини і передумови вчинення злочинів. Бо 153 п'ятдесят бригада може стати наступною. Приїжджайте, поговоріть з воїнами інших бригад про сроки служби, про безглузді втрати і утримання якоїсь спешки чи вопа шляхом ціною життя наших військових. Поговоріть про невиплату грошового забезпечення, про самопідриви, про моральне і фізичне виснаження, що повністю унеможливлює виконання наказів. А взагалі, то краще мобілізуйтесь і відчуйте все це на собі. Бо вам там, столичним правоохоронцям, це зовсім не цікаво. Як не цікаво розслідувати і те, що відбувається абсолютно під носом. Я маю на увазі яйця по 17, китайські фляги, турецький одяг, Грінкевичів, браковані міни, купу е, боєприпасів, які закупили АОС та ДОТ для Міноборони за завищеними цінами. Не цікаво розслідувати, де той мільйон дронів, які е, використали з, громад, з ПДФО громад на нібито е, придбання дронів. Що там за історія з, з воєнкомами, мільйонерами? Які е, розробили безліч схем заробітку на схемах ТЦК для ухилянтів замість справедливої мобілізації? Скільки взагалі заробляє генштаб на переведеннях дострокових присвоєннях звань та нагородах? Як там справа про до речі Хабар НГШ? Вже зам'яли? Що ви сили просто замружували очі на ті злочини, які відбувалися? В Академії сухопутних військ під керівництвом друга Сирського Ткачука. І це при очевидних доказах вчинення ним злочинів. Я можу продовжувати ще довго. Натомість ви замутили кримінальні справи щодо поважних військових: Кривонос, Галушкін, Нікалюк, Гарбенка, Рюмшин, Розенберг, Чернінський, Лапін. Хто наступний? Вам зрозуміло? Мені, наприклад, все зрозуміло. Зараз відбувається. Замовне переслідування і дискредитація військових. За 10 років війни ми, на жаль, досі не спромоглися створити військову юстицію, військову поліцію, військові прокуратури, військові суди, трибунали. Тому зараз ми маємо ситуацію, коли саме цивільні правоохоронці ставлять під сумнів дії військових, не маючи ані профільної освіти, ані фахових знань, ані досвіду. Які вони мають право надавати оцінку рішенням військового командування, особливо там щодо конкретних дій в певний проміжок часу на певній території. Це несе загрозу порозноздатності країни, особливо під час війни. І це матиме дуже негативні наслідки для наших командирів. Це позначиться на їх ставлення до виконання бойових завдань. Вони 300 раз подумають, а чи варто взагалі приймати рішення і брати на себе ініціативу, відповідальність за це рішення, бо їх потім за це будуть нас доганяти? Запам'ятайте, знищення тих, хто знищує ворога, призведе до погіршення справ на фронті. Більше того, таке демонстративне публічне судилище. Вручення повторних підозр, обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою, під вартою потужних командирів підриває довіру до Збройних сил України. Такі замовні справи вони просто розколюють Україну на два сліти на тих, хто тут бореться за кожен метр нашої української землі, і тих, хто виконує політичні замовлення. Або забаганки тих осіб, для яких почалися вибори. Тому зараз державним правоохоронним органам, судам потрібно позбутися стороннього впливу і телефонного права. Діяти потрібно об'єктивно, неупереджено і виключно в рамках правового поля. І, звісно, в інтересах національної безпеки, демонструючи єдність і підтримку захисникам України. Ну, принаймні, хоча б для того, щоб завтра не опинитися на лаві підсудних за зловживання владою і службовим становищем. Тож, хочу висловити слова підтримки тим військовим командирам, які зараз потерпають дій правоохоронних органів від дій судів. Хочу подякувати нашим військовим за можливість жити і працювати у нескорій Україні. Слава нашим військовим, слава Україні. Все буде Україна. Той же час, пишуть, що Резніков в Британії зговорив мі шість папка залужного дії, В Той же час у Києві зачищають сліди, дають зникнути усім зрадникам і корупціонерам. Вище антиконституційний суд. зняв домашній арешт з керівника департаменту державних закупівель міністерства оборони, який за часів Резнікова підписував контракти на яйця по 17 гривень. Пройшов рік у вірі на і вже ніхто ні в чому вже не впевнений. Автор розслідування Ніколову. Богдан Хмельницький, крім контрактів на яйця по сімнадцять гривень. Також проходять підозрюваним у справі про закупівлю неякісної амуніції для військових на 1,4 мільярда гривень. Там у розтраті понад 222 мільйона гривень. Саме його в маєтку свого часу брав спецназ залужного Зазначимо, Генерал залужний зібрав усіх відставників та закликав їх максимально допомогти армії та діючому генштабу не ставити палки в колеса та не розхитувати країну. Зберегти армію та народ єдиним ворог у Москві в Києві. Почистимо потім телеграм-канал також підкреслює, що залужний повідомив своїх генералів, друзів про те, що буде одним із командуючих НАТО, йде туди не ради кар'єра, а ради максимальної допомоги Україні, крім того, відповідатиме за аудити, та буде шукати мільярди, які виїв Резніков, і кого потрібно прикривати тели та вибивати більше зброї для сирської армії. Все для цього зроблю, зазначив залужний сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно. Країна понад усе вище моїх та ваших амбіцій, що з офісу президента за свою зраду поплатять потім. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі друзі. Ставте вподобайки. пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Пораможемо разом.